Сумські танцюристи перемогли на закритому турнірі з бальних танців у Відні. Відбувся такий у Королівському палаці 20 січня. Від Сумської танцювальної школи у змаганнях взяли участь дві пари. Зі спортсменами та тренерами спілкувалась Діана Крахматова.
Михайло та Софія – наймолодші танцюристи сумської команди. У Відні демонстрували програму з трьох танців. На цьому відео танцюристи разом із тренером на розминці за кілька хвилин до початку змагань.
Було перше місце та дуже великий зал там був.
Це було дуже складно. Ми були самі маленькі, всі були взрослі.
У категорії «Ювенали-1» пара виборола золоту медаль.
Коли називають Україна, пара з України, коли називають твої прізвища, коли дітки виходять на останній реверанс у турнірі, ну це мурашки, розумієте, це таке неймовірне. Це можуть зрозуміти тільки батьки, які там от стоять і серце рветься.
Ще одна пара переможець – Олександр Мазуркін та Софія Дяченко. У категорії «Юніори-1» вони взяли перше місце.
Мені найбільш запам'ятався той момент, коли ми були в фіналі. Це був квікстеп. І в нашому квікстепі є дуже цікаві движення. І коли ми танцювали ці найбільш складні движення, судді всі дивилися і як будто раділи. Це було для мене найбільш запам'яталося.
Коли ти танцюєш і бачиш на собі увагу суддів, ти навпаки також так вирівнюєшся і питаєшся зробити все найкраще, щоб на тебе звернули увагу. Тому що це складно, коли багато пар і тобі потрібно якось виділитись. Коли ми вже стояли на нагородженні, і коли вже третє місце не ми, друге місце не ми, і коли вже перше місце об'явили нашу пару, я спочатку не повірила те, що ми. І це було так дуже запам'яталося в житті.
На цьому відео суддя оголошує переможцями Олександра та Софію. Пара танцювала європейську програму.
Олександр, Софія танцювали і вибрали своє перше місце в європейській програмі, в склад якої входить вальс, танго, квікстеп, віденський вальс, фокстрот. Лише одна пара з кожної категорії могла представити країну на цьому турнірі.
Це золоті медалі, які виборола сумська команда. Спортсмени повернулися з турніру в понеділок. Вівторок відновили тренування. Наразі вони готуються до змагань у Польщі, які відбудуться в квітні. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, наприкінці грудня минулого року сумська команда танцюристів виборола перше місце на всеукраїнському чемпіонаті спортивних та бальних танців, який організувала спілка громадських організацій спортивного танцю України.